Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок лікувальної фізкультури. Тема нашого уроку – вправи з гімнастичними предметами. Тож сьогодні на уроці ми ознайомимося ще з одним комплексом загальнорозвивальних вправ з гімнастичною палицею. Удосконалюватимемо навички орієнтування у часі і просторі при виконанні вправ. А почнемо із дихальної гімнастики, яка суміщується із загальнорозвивальними вправами. Перша вправа – вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені вниз, як у цього хлопчика. На 1-2 піднімаємо руки вгору, на 3-4 опускаємо руки вниз. Дихання треба виконувати повільно через ніс, а видих через рот. Спину тримаємо рівно. Виконуємо 6 разів. Хто може, той, піднімаючи руки, піднімається на носочки. Отже, починаємо. На 1, 2 піднімаємо руки вгору, вдих через ніс. На 3-4 опускаємо руки вниз, видих. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу 6 разів. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, руки вгорі в замок. Ось так. На 1, 2 стійка, ноги нарізно, вдих. На 3-4 нахил тулубу вперед і робимо видих. Вдих виконуємо повільно через ніс, видих через рот. Стежити за правильною поставою, коліна не згинати. Виконуємо 6-8 разів. Отже, 1, 2, стоїмо прямо, вдих через ніс, 3-4 нахиляємо тулуб, видих через рот. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу ще 6 разів. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на пояс. На 1, 2 ліва рука на пояс, а права вгору. Ось як на цьому малюночку. Нахил тулуба в сторону. Робимо видих та повертаємося у вихідне положення. На 3-4 права рука на пояс, а ліва вгору.
Нахил тулуба в інший бік і робимо видих. Повертаємося у вихідне положення, вдих. Отже, на 1, 2 нахиляємося, видих, повертаємось на місце, вдих. 3, 4 в інший бік нахиляємося, видих, повертаємося на місце, вдих. Не забувайте, вдих ми виконуємо повільно через ніс, а видих через рот. Зараз візьміть, будь ласка, палицю, в кого є гімнастичну палицю, та спробуємо повторити комплекс вправ за тим, який ви побачите на відео. Отже, руки на ширині плечей, ноги на ширині плечей, залишаємо палиця широкий хват перед грудьми, а потім, згинаючи лікті, заводимо палицю за спину. Наступна вправа. Повертаючи тулуб вправо, робимо два кругові рухи. Вибачте, хотіла стишити звук. Ось яка цікава вправа. Подивіться, як можна красиво палицю крутити в руках. Тепер уявляємо себе мавпочками, які піднімаються та опускаються по ліані. А тепер уявляємо, що ми гребемо веслами на човні.
Нахили тулуба вліво, вправо. Підняттям рук вгору. Так. А тепер робимо, нахиляємося та робимо півколо вліво, вправо. Гуляємо навколо палиці в один бік, потім в інший бік. Тримаємо міцно, щоб палиця не впала. Ну, а тепер уявляємо, що ми мішаємо кашу у величезному казані. Перелазимо через якусь перепону. Ось який чудовий комплекс. І з ним вас ознайомили тренери. Ну що ж, а ми закінчимо наш урок, як завжди, ходьбою. Спочатку йдемо на місці, високо піднімаючи коліна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ставимо руки на пояс і далі йдемо на носочках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Переходимо на ходьбу на п'ятках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Що ж, дітки, я дякую вам за увагу. А якщо вам сподобався комплекс, з яким вас ознайомили тренери, то ви можете виконати його ще раз. Перейдіть за посиланням під темою уроку. На цьому наші уроки сьогодні закінчено. Я бажаю вам гарного сімейного вечора та тихої ночі. Дякую вам, дітки, за увагу.